Зараз наступна наша гостя у етері, співзасновниця проєкту «Ліга антитрасту» Державного уповноваженого антимонопольного комітету України Агія Загребельська на живому зв'язкові зі студією телевізійного каналу «Прямий». Пані Агія, доброго здоров'я, бачимо вас прекрасно.
Доброго здоров'я.
Пані Агія, нещодавно відбувся, відбулося засідання Радбезу ООН щодо ситуації на Запорізькій АЕС. Скликала його, щоправда, ініціювала Росія. Тим не менш, останні дні ось вся ця паніка чи, ну, все більше інформації щодо тої катастрофи, яка може відбутися на Запорізькій АЕС. Хоча нещодавно радник міністра енергетики України сказав, що приводу для паніки немає. Насправді така ситуація зберігається вже щонайменше п'ять тижнів. На вашу думку, а чим тоді, можливо, зумовлено ось те, що саме останній тиждень активно і дуже активно цю тему у ЗМІ піднімають і підвищують той градус напруги?
Ви абсолютно вірно говорите про те, що ми чуємо багато публічних коментарів, що приводу для паніки немає. І те ж саме насправді говорить Пентагон, який буквально в п'ятницю на брифінгу вони сказали про те, що на сьогодні вони не бачать ядерної загрози, загрози ядерній безпеці. Те ж саме ми чули від МАГАТЕ і від українських чиновників, але при цьому всі вони також додають до цього, що ситуація може змінитися в будь-який момент. Тобто, насправді, оцей шлях, яким іде Росія з двадцять четвертого лютого в частині ядерної сфери, в частині ядерної зброї або зараз поводження з ядерними атомними об'єктами, це явно шлях, який веде до катастрофи. І тут ми не маємо бути наївними і помилятися, це дійсно шлях, от яким іде Росія прямо до катастрофи, яка може загрожувати безпеці всієї планети. І якщо Росію на цьому шляху не зупинити, то ризик прорахунку, він дуже великий, і це може статися. А чому саме зараз ми чуємо такі гучні меседжі? Тому що, по-перше, що дуже важливо, зараз відбувається а, оглядова конференція, на якій присутні сто дев'яносто одна країна щодо договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Такі конференції бувають раз на рік, раз в п'ять років, на яких, от як зараз ця конференція, такі раз в п'ять років бувають, там, де в результаті має бути ще сформований підсумковий документ, під яким, за який проголосують всі країни. І, відповідно, коли про це говорити, як не зараз, і чи не має саме ця тема бути в центрі цієї конференції, тому що дійсно сьогодні це найважливіше в цій сфері. Відповідно, мені здається, що це одна з причин, чому так активно саме сьогодні це обговорюється. Друге, звичайно, це Росія використовує, вона підвищує ставки, вона посилює всі ці загрози і шантаж для того, щоб певним чином врятувати себе від того контрнаступу з одного боку, який планується, з іншого боку від тих невдач, які вона несе сьогодні на сході України. І ми знаємо, що кожного разу, коли Росія вже ось-ось має програти черговий етап війни, і ми зараз бачимо, що от Росія саме десь поряд з програшем чергового етапу війни, то вона включає свої можливості шантажу, і або це ядерний шантаж, або продовольчий, або інше. Але саме засідання Радбезу ООН, як на мене, воно прийшло достатньо позитивно і оптимістично для України. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що, зрозуміло, ми почули, а, що між країнами є відмінності, той самий Китай, він говорить про те, що нам треба вступати в перемовини і розглядати якісь там законні занепокоєння безпеки обох сторін, хоча зрозуміло, які можуть бути занепокоєння з боку Росії, яка є в чистому вигляді агресором. Ми чули коментарі таких країн, для прикладу, як Індія або інші, які займають так звану нейтральну позицію, які говорять про те, що потрібно питання вирішувати шляхом дипломатії. Ми чули більш яструбині коментарі від таких країн, як Франція, Велика Британія, Сполучені Штати, Бразилія, які наполягають на тому, що Росія має а, вийти з території України, всі російські війська, вони мають покинути в тому числі атомну електростанцію, і тоді а, не буде ніяких загроз і мир буде відновлено. А, і хоча тут у них позиції відмінні, але вони сходяться всі в тому, що дійсно загроза є, що цю загрозу потрібно усувати, що ці сім стовпів ядерної безпеки, на яких баз-, має базуватися поводження на будь-яких ядерних атомних об'єктах, вони мають дотримуватися, і доступ місії МАГАТЕ до Запорізької атомної електростанції має бути надано. І ось тут якраз позиція всіх країн, ну крім Росії, зрозуміла, вона є абсолютно єдиною. І це те, що в принципі нам підходить, тому що це дозволяє в подальшому керівникам МАГАТЕ погоджувати, як сказав сам керівник МАГАТЕ, ми вже не говоримо, якщо буде місія, ми говоримо вже коли і як вона буде. Це дозволяє їм далі погоджувати, коли і як буде ця місія здійснена. І якщо всі ці країни, які були присутні на засіданні Радбезу ООН, які присутні а, на цій оглядовій конференції, вони не змінять свою позицію, а я думаю, що навряд чи вони змінять свою позицію, то цей загальний тиск на Росію, він так і має призвести до того, що місія МАГАТЕ має зайти на об'єкт. І це вже мінімізує для нас, звичайно, от всі ці атаки, які здійснюються з е, Запорізької АЕС безпосередньо Росією. Це не дозволить Росії там зберігати зброю, тому що зрозуміло, що МАГАТЕ її побачить, і це буде е, знову ж таки звинувачення в бік Росії, і певним чином обмежить можливості Росії в частині цього шантажу. Тому я сподіваюся, що результат і засідання Радбезу, і цієї оглядової конференції буде саме такий, що на Росію покладуть додаткові зобов'язання, в яких входить, в тому числі входитиме допуск місії.
Пані Агі, а дуже коротко ще, можливо, а чому не піднімають тему можливого накладення санкцій на Росатом? Щось дуже мало про це говорять в публічному просторі і наші західні партнери так само.
Ви знаєте, це дуже складна тема, на жаль, тому що мені б також дуже хотілося, щоб все, що пов'язано з Росією, все було під санкціями, і це абсолютно справедливі наші з вами бажання. Але атомні об'єкти Росії, так сталося історично, вони розкидані по різним континентам. І атомні об'єкти є на Близькому Сході, вони є а, на Африканському континенті, вони є в інших європейських країнах. І, відповідно, а, особливість роботи атомних об'єктів пов'язана з тим, що певні дії з обслуговування, певний період часу, який рахується роками, може робити виключно та компанія, яка безпосередньо будувала цей атомний об'єкт. А це не тільки його обслуговування, це не тільки постачання туди, для прикладу, палива ядерного і так далі, а це ще на додаток до всього поводження з ядерними відходами. Це певні договори, які пов'язані з мирним атомом, коли на суб'єктів покладаються певні обов'язки, які мають сприяти тому, що цей мирний атом не буде перетворюватися на ядерну зброю і розповсюджуватися по світу. Відповідно, накладення санкцій на Росатом, воно розбалансовує повністю всю цю систему безпеки поводження з атомними об'єктами. Я не кажу про те, що це неможливо зробити, але я кажу про те, що накладення атомних санкцій – це набагато складніше, ніж санкції на нафту або ще на щось, тому що тут стоїть питання національної безпеки, а тут стоїть питання нерозповсюдження ядерної зброї, поводження з ядерними відходами, і все це має спочатку бути організовано і має бути замінений постачальник, має бути придумані схеми, хто буде замість Росатома це робити, наскільки це можливо взагалі суто технічно, тому що є об'єкти, на яких взагалі неможливо нікому це обслуговувати.
Угу.
Це буде величезний перелік виключень і так далі.
Зрозуміло, пані Агію. Угу.
Дякуємо.
Дякуємо вам за ваші коментарі. До зустрічі в ефірі, кажемо, і е, гарного мирного дня, звісно ж, традиційно бажаємо. Агія Загребельська, співзасновниця проєкту «Ліга антитрасту» Державного уповноваженого антимонопольного комітету у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках.